Вот это да! Дом, наш милый дом сгорел. Что ж мы будем делать?
Стиралка, телевизор, акустика.
Стиралка, телевизор. Что там? Да там добра было сколько!
Шмотки были.
Розтрощене і знищене майже вщент Дебальцеве не дає спокою терористам. Те, що дивом було вціліло в артилерійсько-мінометному пеклі, бойовики руйнують власними руками. Із приватного будинку на одній з міських вулиць нелюди в російській формі, інакше не скажеш, виносять усе, що лише можна винести. І при цьому, вочевидь, відчуваючи цілковиту безкарність, хизуються справою рук своїх перед об'єктивом камери мобільного. Щоправда, в українських бійців на сході щодо кари бойовикам трохи інша думка. Про події 23 числа цьогоріч у лютому готові докладно розповідати просто вже мої колеги. Добрий вечір, це спецкор на 2+2. Вибуховий ранок у Кривому Розі. На середньому поверсі місцевого хмарочоса розірвалася, припускають експерти, оборонна лимонка.
Основная версия – самоубийство или неосторожное обращение с взрывчатыми веществами.
Біженців зі Сходу у Львові поселили поруч із колишніми зеками.
Я б тому Путіну отею штукою. Не по голові, а по тій штуці.
Сусідство несподівано виявило спільне бачення на глобальні питання. Бойовики активізувалися біля Донецького аеропорту.
Три стіни пробити. Це нереально.
Противник атакує найближчі до злітної смуги населені пункти із невідомою дотепер на сході зброї. Троє загиблих і ще десятеро у шпиталях. Такі на цю мить жахливі наслідки вчорашнього теракту в Харкові, коли міськими вулицями готувалися пройти люди маршем гідності. Сьогодні, не приходячи до тями, в одній із лікарень помер 15-річний хлопець, який зазнав відкритого поранення в голову. В місті оголосили день жалоби за загиблими від рук терористів. Світлана Фечун знає більше.
Через день після теракту харків'яни поминають загиблих товаришів. Збираються біля пам'ятника Шевченку, на кілька хвилин зупиняють рух центральною вулицею. Кількість жертв вчорашнього теракту під час ходи, присвяченої річниці Майдану, вже зросла. У лікарні, не приходячи до тями, помер 15-річний хлопець, що зазнав тяжкого поранення голови. І ще один підліток у критичному стані.
Это 18-летний парень тоже с тяжелым ранением брюшной полости, тоже находится в крайне тяжелом состоянии. Врачи добросовестно борются за его жизнь.
З 11 поранених вибухом п'ятеро неповнолітні, кажуть у міській адміністрації. Лікарі надали всім необхідну першу допомогу, але операції з видалення осколків вибухівки триватимуть.
Во время выполнения ургентных операций мы удалили не все фрагменты, потому что необходимо их будет дообследовать, И подготовить пациентов уже к большим плановым операциям.
Поранені потроху оговтаються від шоку. Бійці обіцяють помститися терористам.
Стали более злые, стали более... Мы, как говорится, постараемся защитить и дальше наш город Харьков. Рвать их будем. Рвать будем по полной. До каждого доберусь.
В антитерористичній операції задіяні близько тисячі силовиків. Вже опитані понад 200 свідків. Проведено низку експертиз. Є перші висновки.
По предварительным данным экспертов, взорвалась противопехотная мина с радиоуправляемым устройством. Ее тротиловый эквивалент составляет примерно около 2 килограммов.
Закладка этой мины направленного действия. Это первый такой теракт в городе Харькове, это по большому счету и в Украине, это направленный взрыв был. Она происходила именно тогда, вот с часу ночи до 4 в городе Харькове выключается уличное освещение. Вот эта вот темнота, она не дала нам возможности предотвратить именно эту акцию.
В ніч напередодні теракту СБУ затримала в Харкові 4 чоловіків з вибухівкою. Саме їх запідозрили у підготовці вибуху під час патріотичної ходи. Утім, нині в прокуратурі кажуть, прямих доказів їхньої причетності до теракту немає, тож силовики продовжують розшуки. Антитерористична операція триває. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, спецкор 2+,2.
Криворізьку багатоповерхівку сьогодні о 4:30 струсунуло вибухом. Епіцентр був на четвертому поверсі 14-поверхового хмарочоса. Загін міліції, що приїхав за викликом сусідів, знайшов в однокімнатній квартирі тіло 26-річного чоловіка. За попередніми даними, він загинув від розриву гранати F1. Осколки, що розлетілися, пошкодили меблі, вибуховою хвилею вибило кухонне вікно, опорні конструкції будинку вціліли. Не постраждали і мешканці сусідніх квартир. За словами правоохоронців, загиблий хлопець винаймав у цьому будинку квартиру та безпосередньо перед вибухом випивав із двома своїми друзями. Щойно ті пішли, власне, і пролунав вибух. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Зумисне вбивство» і слідчі з'ясовують тепер, як бойова граната потрапила до помешкання.
Гражданин этот не служил в вооруженных силах, не проходил в добровольческих отрядах службу в зоне АТО, то есть происхождение, откуда взялась эта у него граната, пока не установлено. Версия о том, что гражданин мог иметь отношение к каким-то террористическим организациям, конечно, рассматривается, но на сегодняшний день основная версия – самоубийство или неосторожное обращение с взрывчатыми веществами.
Был взрыв. Вылетели стекла, посыпалось, слышно было. Ну, в общем, мы подумали, что это, конечно, с нашими событиями в стране. Оказалось все по-другому.
У селі Піски поблизу Донецького аеропорту тривають артилерійські дуелі. Донецькі сепаратисти, ніби кипкуючи з мінських домовленостей, почали використовувати надпотужні артилерійські системи, яких у них раніше помічено не було. Від таких снарядів практично неможливо заховатися. Відтак троє бійців правого сектору загинули напередодні. І ще троє зазнали поранень. Із передової неподалік Донецька Олександр Загородний.
Це називається перемир'я і відведення важкого озброєння. Сепаратисти, як ніколи раніше, із Донецька обстрілюють Піски надпотужними та дуже хитрими набоями. Снаряд пробиває одразу три стіни і вибухає всередині. Бійці правого сектору ще й сьогодні не можуть відійти від вчорашнього обстрілу. Потужні вибухи руйнували бетонні перекриття, зносили стіни. Один зі снарядів обірвав життя одразу трьом бійцям, ще троє з пораненнями у лікарні.
Це нереально три стіни пробити.
Так це що, якась новітня зброя? Що це?
Ну, не знаю, три стіни, блин, ну знаю, це, блин, типу піони чи саушка.
Кілька тижнів тому донецькі сепаратисти намагалися взяти штурмом Піски, та в них нічого не вийшло. Тепер вони перейшли до іншої тактики, вважають бійці.
Ми бачимо їхні пересування, вони будують нові укріплення, тобто риють бліндажі, встановлюють нові огніві точки. Тобто попереду нас будується сплошна лінія оборони.
Щоправда, останніми днями на штурм сепаратисти вже не йдуть. Багато їхніх бойовиків перекинули в район Дебальцевого, звідки вони вже не повернулися. Ситуація в районі Донецького аеропорту залишається складною, але контрольованою, переконує командир 93-ї бригади Олег Мікац. Якщо у Пісках позиції залишилися старими, то на інших ділянках фронту українські військові захопили стратегічні висоти і вже закріпилися там.
Шахта Дутовка і почали контролювати Авдіївку повністю. Ми закріпилися, ми укріпили свої позиції. Тобто зараз ми на більш вигідних позиціях знаходимося, ніж, скажімо, там 2-3 місяці назад.
У Пісках постійно розриваються міни та снаряди. Бійці не вірять у перемир'я, тому ставлять зенітну установку на вантажівку, щоб можна було на різних ділянках фронту відбивати атаки бойовиків. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Літаки у небі, танки та мінометні установки на землі. Проросійські бойовики фактично беззупинно атакують українські підрозділи на південній ділянці фронту. Авіація противника проводить активну розвідку. Незважаючи на юридично існуючий режим повного припинення вогню, бойовики нападають, використовуючи надпотужну зброю. Ганна Бока працює тепер у секторі М. Ми маємо прямий зв'язок із Приазов'ям. Аню, вітаю. Тут яка нам цю мить ситуація на ділянці фронту біля Азовського моря?
Вітаю, Олександре. Ситуація залишається дуже напруженою. Буквально по обіді, коли ми саме поверталися з передової, ворог зчинив жахливу провокацію із самохідних артилерійських установок, обстріляв окуповану ж ними територію. Палив із району поблизу Комінтерного, що всього в 10-15 кілометрах від Маріуполя. Це аби Місцевих проти української армії і думали, аби ті думали, що це саме їх наша армія обстрілює, а Україну в цілому ворог хотів би звинуватити в порушенні мирних угод. Ну, загалом в найгарячішій точці в нашому секторі, в Широкиному, ворог ні на хвилину не припиняє палити з артилерії, мінометів, а найбільше з танків. При цьому наші вояки ці вибухи лише слухають або ховаються від них. Чути, як лягають снаряди тут, можна з інтервалом буквально в кілька хвилин.
Не, уже привыкли.
Стріляла артилерія, міномети.
Таке собі
Танки. Да, таке перемир'я.
Народ Российской Федерации, тоже славяне, как и мы. Это нормальные люди. Это просто Путин и его окружение. Мы его победим однозначно.
Особливим цинізмом було сьогодні те, що під такі канонади, постійні обстріли від важкого озброєння бойовики мали нахабство ще й передати через представників ОБСЄ нашому військовому керівництву секторі М, що готові піти на мирову і припинити обстріли. Утім, вже традиційно ворог свого слова не дотримав.
Всі військовослужбовці на позиціях не використовували зброю. Однак через деякий час бойовики з мінометів відкрили вогонь по населеному пункту Широкине. Сьогодні було помічено зранку, близько 6 години ранку, три літаки Російської Федерації, це більш за все розвідувальні літаки. Вони виконали проліт на територію, яка нам тимчасово не підконтрольна, та зникла з поля видимості.
Окрім наступальних дій, противник у цьому напрямку постійно, мало не щодня, стягує живу силу та техніку на південному фронті. Активна й аеророзвідка ворога. За минулу добу стежили за нашими позиціями приблизно 14 безпілотників. Наші ж вояки у Широкиному та на інших позиціях, де зараз більш-менш порівняно тихо, готують, будують нові оборонні рубежі, облаштовуються і кажуть, що вірити ворогові не можна і треба бути щомиті на поготові. Студія.
Аню, дуже дякую. Будь ласка, будьте обережні передусім. У секторі М помітно активізувалася авіація противника і, незважаючи на режим повного припинення вогню, бойовики атакують українські опорні пункти та блокпости артилерією та із застосуванням мінометів. Ганна Бока із Маріуполя щойно говорила саме про такий розвиток сюжету наживо. Росія не хоче впливати на терористів. Мінські домовленості підписантами-агресорами не виконуються. У канцелярії Ангели Меркель нині висловилися саме так, надкатегорично та відверто. Мало того, самі російські солдати продовжують чи то відверто нехтувати мінськими угодами, чи просто від тупості власної знімають і викладають у мережу відео підтвердження власних подвигів. Надія є, що і поважні експерти Гаазького трибуналу ті ролики переглядають та збирають в окремий обвинувачувальний файл.
Про реальне відведення важкої артилерії на вказану у мінських домовленостях розмежувальну лінію тут на фронті майже ніхто не вірить.
Ця ініціатива не є підконтрольна спостережним нашим групам в повному обсязі, не підконтрольна місія ОБСЄ. От, і ми не бачимо, куди відводиться це озброєння, може воно з одного місця в інше переходити.
І поки ватажки терористів укотре обіцяють от-от розпочати відвід своїх смерчів, градів та ураганів, за їхніми спинами у повній бойовій готовності чекають на початок свого відрядження солдати із Самари.
Че, на рабочку едем? Да. На Украину стреляться. Стреляться, строить. Ага. С такой техникой, да? Ну да, на работу. Заряжено, иди, он еще патроны можем показать.
Кількість цинкових трун, у яких повертаються вже в безстрокову відпустку російські солдати, Кремль і далі намагається всіляко приховувати від свого народу. Пропагандистські російські телеканали не припиняють вкладати у вуха росіянам, що на Донбасі триває війна між українцями, але самі солдати регулярної армії Росії, хизуючись у мережі своїм відео, доводять геть протилежне.
Убегать не надо, понял, нет? Да я не убегал туда. Ты убегал, чмошник, блядь. Московский. С этого дня вы будете, блядь, получать каждый день на сука. Московский.
А ось іще одні псевдошахтарі з Калмикії готуються до бойових дій. В окупованих російсько-терористичними військами українських містах та селах справжніх місцевих залишилося небагато, кажуть військові. Та й ті або ховаються по підвалах, або готуються до втечі від нав'язаного руського миру. А в цей час бойовики грабують їхні помешкання.
Нам не разрешили оттуда взять. Ща, ща, подожди. А тебе нельзя, да? Удалим, удалим.
У СБУ кажуть, що насправді на окупованих територіях залишилося і чимало зрадників серед справжніх місцевих. Одні неприховано радіють в появі їхньому місті бойовиків,
Ребята наши забрали с Дебальцева!
інші зливають позиції українських військ. Сьогодні спецслужби затримали кількох таких сепаратистів.
Осознаю, что мои координаты использовались российско-террористическими войсками для обстрела сил АТО и мирных жителей.
Ці самі російсько-терористичні війська після виходу українських військових із Дебальцевого вже навіть не приховують, що ніякі вони не місцеві, а звичайні солдати з Росії.
Тут делать на нашей земле?
І якщо для Путіна вони так само залишаться незримими, то для військового трибуналу в Гаазі це буде лише черговий задокументований доказ. Віталій Афанасієнко, Євген Агарков, Спецкор, 2+2.
37 поранених українських бійців гвинтокрилами нині доправили із зони АТО до шпиталів Дніпропетровська. У більшості воїнів мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Військовослужбовців уже прооперували та вивели з шокового стану. Лікарі запевняють, кожен, хто прийшов до тями, вимагає єдиного, аби якнайшвидше повернутися на передову.
Біля обласної лікарні черга швидких. 9 важкопоранених бійців щойно доправили гвинтокрилом. Ще 13 привезли вночі. Один був у вкрай важкому стані, але медикам вдалося врятувати йому життя. Це бійці, що зазнали травм біля Широкиного неподалік Маріуполя та в Пісках біля Донецька.
После сложных операций, говорит, что мы уже устали быть в больнице, делайте все, что угодно, мы будем варить кашу, подбрасывать дрова, но верните нас обратно к нашим друзьям на передовую. Со всеми работают психологи, оказываем помощь, но этот поствоенный синдром присутствует.
У лікарів власний фронт. Одна з їхніх перемог – те, що Олександр Христиченко може бачити.
Осколок прошел на вылет, повредил крупный сосуд, и после операции он не видел, ну и поступал нарушенным сознанием.
Не бачив, ледве чув, не міг говорити та рухатися. Таким його доправили до лікарні після виходу з Іловайська.
Как в тире стреляли. Помню, ехал на Урале, потом прямое попадание с миномета, и все. Я очнулся тут в больнице уже.
Через 3 дні після операції він врешті побачив світло, а згодом зміг говорити і рухатися. Боєць 93-ї бригади нещодавно переніс ще одну операцію. Замість розтрощених кісток лікарі встановили титанову пластину.
Каска под кожей теперь у него.
Диво, і кожен крок бійця батальйону «Скіф» граната вибухнула просто біля Олександра Тимошенка. У нього в тілі було 40 осколків.
Тут живого места нет и на животе, и везде. Вот полностью он покрыт у нас такими вот рубцами. Минно-взрывная травма, и обе ноги были под угрозой. Здесь были показания для ампутации. Плюс руки, плюс кома.
Лікарі буквально зібрали ноги бійця. 32-річний доброволець Запоріжжя опритомнів лише за кілька днів після поранення.
Я почувствовал, что руки есть, а ног я не чувствовал вообще. И когда ко мне подошел доктор, посмотрел на меня и сказал: все на месте. <laughs> Все на месте. Тогда уже я успокоился.
У него шансов было очень мало. Может, 0,01% то, что он встанет обратно. Он встал, еще ходит, еще и будет запрыгать в самолет.
Його ще чекає реабілітація за кордоном. Це з європейськими колегами вже узгодили дніпропетровські лікарі. А поки що після 2 місяців на лікарняному ліжку Олександр Тимошенко знову вчиться ходити. Вдома його чекає 5-річний син. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, спецкор 2+2.
У Хмельницькому містяни шикуються в черги, щоби поділитися власною кров'ю з пораненими в зоні АТО українськими бійцями. У тамтешньому військовому шпиталі таких воїнів тепер майже сотня. Волонтери закликали прийти насамперед потенційних донорів, що мають рідкісні групи та негативний резус-фактор. Від моменту оголошення акції щодня до обласної станції переливання крові приходять більше півсотні містян. Багато хто на донорство наважився вперше. За 2 тижні медики планують зібрати кров у 6 сотень людей. Також містяни збирають гроші на закупівлю ліків для військових та комплектують індивідуальні аптечки для бійців.
По телевізору почула, що потрібна кров, а в мене четверта мінус. Наскільки знаю, що не вистачає крові, багато поранених. Так вирішила допомогти.
На сьогоднішній день дуже велика кількість, іде потік великий донорів. Люди дуже відгукнулися і на заклик. Тим більше враховуючи, що сьогоднішня така ситуація, зараз багато поступає поранених бійців воєнних госпіталів, тому і потребують у компонентах крові.
Трофейний Урал урятував життя чернігівським правоохоронцям під час виходу з Дебальцевського плацдарму. Сьогодні хлопці повернулися додому на ротацію. Своєї техніки після обстрілів у загону майже не лишилося. Вибратися з оточення допомогла російська вантажівка, яку українські вояки відбили у терористів. Новенький Урал просто з конвеєру, що пройшов не більше як 1000 кілометрів, безперешкодно вивіз із Дебальцевського пекла міліціонерів, яких військові збирали просто по дорозі, каже Алла Скорик.
Олександр Василенко фотографується на тлі того самого Уралу. Хлопець вивіз на ньому 70 українських бійців. Це було найекстремальніше ралі за все життя, зізнається Олександр. Колеги не знають, як йому віддячити.
Благодаря вот этому человеку ни одна пуля не задела наших бойцов, ни один гранатомет не попал в нас. Пять выстрелов пролетело, я не знаю, как он управлял. Я вижу, что летит в машину, но он говорит: круть, верть, все. И ушли мы дальше.
Своя техніка майже вся згоріла під час артобстрілів. Цей Урал дістався від супротивника. Він новесенький, просто з конвеєру, встиг проїхати лише з Ростова до Донецька, кажуть хлопці.
И благодаря Саше, нашему водителю, вот, мы еще по дороге военных забирали с собой тоже, ну, всех, кого могли, тоже забирали. Поэтому эта машина нам спасла жизнь. Может, она и приехала на нашу землю не с той целью, но она нам спасла жизнь.
Ночью без света, без ничего вообще, по полям. Плюс машина была еще с прицепом. То есть у меня в прицепе было, ну, в общей сложности человек 70 было. Все не вмещались, кто-то выпадал с впереди идущей машины. Ну, много кого было. По дороге подбирали всех.
Це була найнебезпечніша ротація, зізнаються чернігівські правоохоронці. Щодня бойові зіткнення.
Последних 3 дня вообще были прямые столкновения с нападающими, которые шли на блокпост Балу, и они проходили мимо нас. Поэтому были постоянно стычки.
Від артобстрілів противника чернігівських правоохоронців рятували в'язні Чорнухинської колонії.
В зоне была установлена своеобразная там зэковская республика. Персонала не было, он удрал, естественно, поэтому зэки с целью выжить, они самоорганизовались тоже. Но, к сожалению, на первом этапе кто-то из них корректировал огонь по нам. Поговорили с их руководителями, в кавычках. Через 2 дня они пришли и сказали, что одного из корректировщиков мы зарезали, можем принести труп, второго выгнали.
Вийшли з боїв із мінімальними втратами. Четверо поранених. Зараз їхній стан задовільний. Сержант міліції Олег Науменко вважається зниклим безвісти. Його дружина востаннє говорила з ним 15 лютого.
15-го в обід його ранило. До воєнних погрузили в машину, а далі.
Зараз сержанта намагаються знайти серед поранених бійців, яких евакуювали з Дебальцевого. Розраховують на будь-яку інформацію про нього. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР 2+2.
В Одесі попрощалися з двома бійцями полку «Азов». Вони загинули 15 лютого в бою під Широкиним на підступах до Маріуполя. Олександр Кутузакій з позивним «Кутуз» опинився на лінії вогню під час наступу. Його товариш Микола Троїцький з позивним «Акела» кинувся витягати побратима з-під обстрілу. Від поранень обидва бійці загинули. Їхні тіла лише днями змогли забрати, оскільки територію бою контролювали терористи. Одесити прощалися з обома героями навколішки на Соборній площі під пісню «Плине кача». За наполяганням рідних труни відкрили, щоби усі побачили справжню садистську суть терористів, які понівечили тіла загиблих.
Вони не просто вбивають наших людей, вони відрізають вуха нашим бійцям і глумляться над тілом. Тобто це не вкладається в жодні рамки, це не люди, це звірі.
Жорстока різанина в центрі Львова біля міської ратуші. Четверо молодиків із ножами напали на таксиста. Двоє перехожих, які прийшли на допомогу водієві, теж зазнали поранень. Замість того, щоб викликати міліцію чи швидку, сам таксист утік. За даними міліції, нападники були членами однієї з праворадикальних організацій, але були відраховані з її лав задовго до нападу.
Близько третьої ночі у центрі Львова четверо нетверезих молодиків, невдоволені ціною проїзду, напали на таксиста. Один із нападників узявся за ніж і поранив таксистові руку.
Дану подію помітили два випадкових перехожих, які вступилися за таксиста. Зав'язалася бійка, в ході чого були нанесені особам, які втрутились, тілесні ушкодження у вигляді колото-різаних ран.
Згодом з'ясувалось, один із чоловіків, який кинувся на допомогу таксистові, працівник Служби безпеки, інший із Львівської обладміністрації. Обох забрали до реанімації.
Поранень було багато в різні ділянки тіла і різного ступеня важкості. Поранення в ділянку грудної клітки, обличчя. На даний момент стан хворих середньої важкості, загрози для життя немає.
Мешканці прилеглих будинків в один голос кажуть, нічого підозрілого вночі не чули. Про різанину дізналися вже вранці.
Я із сміття виносив, я бачив кров. Під 11 номером там було так крові нахляпано. Могли комусь в ніс заїхати, а могли когось порізати. Припущення можуть бути різні, по голові дати.
Міліція по гарячих слідах затримала нападників. Двоє одесити, один киянин та ще один із Чернігівщини.
На сьогодні ми маємо підтверджену інформацію, що дані особи дійсно входили в один із організацій радикальної спрямованості. Також вони стверджують, що приймали участь в антитерористичній операції. Але ця інформація наразі є в стадії перевірки. Офіційних підтверджень цьому немає.
Поки що нападникам інкримінують хуліганство із застосуванням холодної зброї. Утім, у міліції припускають, буде перекваліфікація – замах на вбивство. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, спецкор 2+2.
У Запоріжжі патріоти не дали представникам лівих сил сьогодні провести мітинг до річниці створення радянської армії. Проведення акції анонсувала так звана спілка радянських офіцерів. Активну участь у мітингу також взяли представники запорізьких комуністів. Загалом на Алею Слави в центрі міста вийшли близько сотні мітингувальників, але проведення акції заблокувала запорізька самооборона. Патріоти не дали лівим розгорнути плакати з радянськими гаслами та зірвали виступ організаторів заходу. Принаймні одного молодика з биткою самооборонівці передали міліції. Патріоти кажуть, сьогоднішня акція стала тестом для влади, чи зможуть проросійські сили розгойдати ситуацію в регіоні.
Вы предатели! Вы Путина призвали!
Ввиду последних событий, то, что произошло в Харькове, я думаю, что вот этот митинг в Запорожье надо было запретить из соображений безопасности. Несколько агрессивных людей, которые кидались драться, вот, были из толпы вытащены и отправлены в милицию. Ну, так все прошло тихо, мирно, я думаю, все хорошо. А эти перепалки пенсионеров, я думаю, они скоро закончатся.
Відкриті дебати за участі міністра закордонних справ України Павла Клімкіна з хвилини на хвилину мають розпочатись у Раді безпеки ООН. На них планують обговорити запрошення миротворчих сил на Донбас. У Нью-Йорку Павло Клімкін зустрінеться з генеральним секретарем ООН Пан Гі Муном та обговорить на консультаціях права, склад і, власне, функції майбутньої місії. Українські дипломати обіцяють, що якщо Росія на Радбезі ООН заблокує миротворчі ініціативи України, питання винесуть на Генеральну асамблею ООН, де для його вирішення достатньо буде простої більшості голосів. Сусіди мимоволі на Львівщині переселенців зі Сходу підселили в комуну, де проживають колишні ув'язнені. Такий розвиток подій виявив геть несподівані точки дотику. Тепер люди спільно пораються по господарству, тримають невеличку ферму, приглядаються одні до одних та навіть будують глобально деякі плани.
Пісочниця, гойдалки і дитячий галас такого пожвавлення на території колишньої ракетної бази, що поблизу містечка Броди, не пам'ятають десятиліттями. 20 років тому Центр соціальної адаптації заселив туди перших мешканців, колишніх ув'язнених. Тепер до них приїхали ще майже 30 вимушених переселенців зі Сходу.
Закарбувалися деякі картинки, коли там здорові дядьки, які раніше судимі не один раз, які там не мали сім'ї останніх 20-25 років, і розмальовували трафаретками пісочницю, або робили качельки для дітей, там фарбували.
До гостей з Донбасу жителі комуни готувалися ретельно. Зробили не тільки дитячий майданчик, але й облаштували ігрову кімнату. А головне, власними силами відремонтували увесь другий поверх. Переселенці задоволені, тепер живуть як у готелі.
Все є. Вода, всі умови, годують, їсти дають, не обіжають, дітей в школу возять. Он добрі люди подарили комп'ютер.
Про те, що у містечку живуть виключно колишні арештанти, біженці дізналися тільки коли приїхали. Тепер придивляються один до одного.
Что-то я вообще ничего не испугалась. Мне как бы по сравнению с тем, что там, то здесь Нормально, я считаю, всё.
Нормальні люди, такі, як і ми, тільки що біда у людей. То чорна біда.
За плечима у діда Степана кілька судимостей. Він зізнається, із старим життям зав'язав, але якби довелося зустріти російського президента, один раз закон ще б порушив.
Я б тому Путіну отею штукою. Не по голові, а по тій штуці.
Містечко під Бродами – унікальне явище. Усі, хто живе тут, працюють колективно, спільно готують їжу, доглядають за невеличкою фермою і городом. Усе це посеред лісу. Сосновий ліс, власне господарство і тиша. Переселенці жартують, що не тільки сховалися від війни, але й проходять тут своєрідну психологічну реабілітацію. Бо справді вибухи і постріли відтепер десь залишилися у далекому минулому. Ініціатори задуму кажуть, жителі містечка забезпечені усім, от тільки б трохи грошей. Відколи з'явилися переселенці, постало питання транспортування дітей до школи. Тепер шукають мецената, який подарував би мікроавтобус та гроші на пальне. Степан Герцюк, Орест Малько, Львівщина, спецкор 2+2.
Рівно 21-й нагода буде підсумувати інформаційний день 23 лютого. Тоді, власне, і зустрінемось. Будь ласка, дочекайтесь.